Вітаю! Сьогодні я хочу показати вам пряжу Ярослав напіввовна. Ось вовна п'ятдесят відсотків, пан п'ятдесят відсотків. Номер п'ять два. Ось це українська пряжа, ось Україна, місто Київ, вулиця Автозаводська, два. І тут сайт на етикетці вказаний. Так, в ста грамах двісті п'ятдесят метрів, колір сто шістдесят сім. Я хотіла з цієї пряжі зв'язати кофту якусь зимню, але ну, мені вона не сподобалась. В принципі, так, намотка непогана. Ось, ось так виглядає пряжа. Але вона якась дуже груба. Ось я зв'язала, зробила зразок такий. Він у мене випраний і після В Т О, але ось він так виглядає якось і рихло, і хоча я пробувала в'язати і на більш, на більших спицях, і на менших, але воно, ну, в общем, воно на ощупь якесь грубе. І дуже, дуже таке, <laughs> дуже таке воно тоненьке, як на мене, для якогось там зимового светра. Ну, взагалі-то, якщо це шкарпетки, то ця пряжа підходить. А на щось таке, на красиве, на якийсь красивий виріб, я думаю, <clears throat> треба більш, більш красиві, більш дорогі нитки. Єдиний плюс цієї пряжі – це її ціна. Ось. сорок дві гривни за один моточок. Це... Але, ну, як на мене, то це шкарпетки. Для светра воно не підходить. Це моя така особиста думка, можливо, комусь ця пряжа подобається. Я бачила, що з нього в'яжуть гачком. Можливо, гачком воно більш красиво, але спицями мені не подобається. Все, дякую за увагу. Вирішуйте самі.